Другого вересня минулого року, напевно, найвідоміший олігарх України Коломойський отримав підозру по цілому ряду звинувачень та був доправлений до СІЗО при СБУ, де і знаходиться по сей день. Його справа налічує вже майже 10 судових засідань, та експерти предрікають найгучнішу посадку бізнесмена такого рівня з часів незалежності. На сьогоднішній день від його бізнес-імперії продовжують відколюватися частинки, та його особисте багатство, враховуючи минулорічні націоналізації Укрнафти, зменшилися у рази. На початку 24-го року у Коломойського не залишилося бізнесу, що міг би генерувати такі ж мільярдні прибутки. На моєму каналі є відео про бізнес Порошенка та про бізнес Ахметова. Та у сьогоднішньому відео я хочу підсумувати, чим володів Коломойський та що у нього залишилося на сьогоднішній день. Ну і звичайно підведу якісь свої підсумки, що з ним буде далі. Насамперед попрошу вас поставити цьому відео лайк та підписатися на канал. Також рекомендую перейти у наш телеграм-канал про бізнес. Це найбільший український телеграм-журнал з важливими новинами сектору підприємництва. Якщо вас це цікавить, прошу по посиланню в описі. А ми починаємо. Насамперед, що з себе представляє Коломойський? Взагалі, це найбільш чіткий та прямий приклад олігархії. Людина усе життя займається бізнесом, що дотичний до державних активів, і, звичайно, має величезний вплив на адмінресурс за допомогою одразу декількох засобів, починаючи від контролю величезного медіахолдингу новин на кшталт ТСН, Уніан і так далі, закінчуючи цілим портфелем карманних депутатів та міністрів. Уся його історія збагачення базувалася на ігноруванні державою дуже наглих та безпрецедентних схем виведення капіталу. На моєму каналі є відео про ці історії. Коломойський разом зі своїми колегами-друзями Боголюбовим та Палицею у нерівних частинах володіє групою «Приват». Донедавна це одна з найбільших приватних компаній-холдингів, що мала активи одразу у більше ніж 5 секторах економіки. Його слід простежувався абсолютно у всіх грошовитих сегментах. Якщо коротко перечислювати, то це і металургія, і енергетика, і хімвиробництво, видобуток нафти та газу, та навіть найбільша в Україні авіакомпанія МАУ. Ну і звичайно холдинг 1+1 та саме Приватбанк. Для того, щоб зрозуміти, що з цього усього залишилося, потрібно спершу дізнатися, що відкололося, а точніше, що з активів Коломойського повернулося у власність держави. Першим гучним скандалом, пов'язаним з Коломойським, стала націоналізація Приватбанку у 2016 році. Неочікувано антимонопольний комітет став звертати увагу на стрімке масштабування Привату та його, скажімо так, дивний кредитний портфель. Справа у тому, що протягом періоду 6-15 років Приватбанк видав кредитів на більше ніж 6 мільярдів гривень певним компаніям, та назад нічого не повернулося. 6 мільярдів – це офіційно заявлена сума, та по оцінкам експертів, що були долучені до націоналізації, ця цифра схожа на реальну, якщо мова йде про долари. Так ось, банк тоді видавав кредити структурам Коломойського, та назад нічого не повертав. Тоді його націоналізували та очі успішно закрили. Пізніше виясниться, що на ці гроші Бєня скупить більше десятка тисяч квадратних метрів комерційної нерухомості у Штатах. Це і готелі, і ресторани, і цілі етажі жилих домів, На яких здавалися в оренду. На самого Коломойського, до речі, у Штатах теж завели справу, якщо хтось не чув. Повернувся до справи Привату та відмиву грошей періоду Коломойського лише після скандалу з Укрнафтою. Якраз продовжуємо перечислювати бізнес, на черзі ще одна гучна націоналізація. Коломойський у часи Януковича викупив величезну частку акцій держави на компанії Укрнафта та Укртатнафта. Одна видобуває нафту, інша її переробляє. Тоді Бєня придумав схему. Нафту, що видобула Укрнафта та переробила у паливо Укртатнафта, він постачав на свою мережу АЗК, котрих, до речі, більше тисячі. Бензин та дизель він продавав, а виручкою зі своїм постачальником не ділився. До слова, борги покривав Кабмін. У 22-му році з метою працездатності критичних підприємств у період війни держава і Укрнафту, і Укртатнафту цілком націоналізували, перекривши Бєню мільярдні прибутки. Декілька місяців згодом почалася справа проти Коломойського, та внаслідок якої він і потрапив в СІЗО. Ще один втрачений мільярдний актив Коломойського – найбільша українська авіакомпанія Міжнародні авіалінії України, або МАУ. Це величезний авіаперевізник, що здійснював щонайменше 80% усіх рейсів, як і внутрішнього ринку, так і за кордон. Але з початком війни 20 з 24 бортів МАУ були заморожені в Борисполі, де і знаходяться по сей день. Інші 4 боїнги продовжили літати у Європі, як частний перевізник для футбольних команд. Але попиту на це було не дуже, та вже наявні на той момент борги МАУ почали стрімко рости, досягнувши на піку майже 300 мільйонів євро. В результаті компанію визнали банкрутом, та прямо зараз її активи виставлені на торги. Окрім бортів, МАУ володіла ще цілим рядом різних акцій, дотичних до транспортної інфраструктури України. З усього перечисленого на сьогоднішній день у Коломойського залишилися активи у металургії. Група «Приват» контролює Покровський, Марганецький та частково Південний гірничо-збагачувальні комбінати. Проте з останнім, наприклад, нещодавно сталася цікава ситуація. Найбільший акціонер Південного ГЗК Ахметовський ДТЕК звернувся до наглядової ради підприємства та до антимонопольного комітету задля спільного перегляду легітимності акціонера групи «Приват». Мовляв, той заволодів акціями підприємства незаконно, та його долю необхідно стягнути. Коротше кажучи, поки Коломойський у СІЗО, його колишні партнери потрішки розтягають шматочки імперії. До речі, з приводу того ж Ахметова. У мене є на каналі відео і про ДТЕК, і про бізнес безпосередньо Ріната Ахметова. Там все набагато крупніше, та насправді Бєня в порівнянні з донбаським металургом скоріше малий підприємець. Окрім металургії, компанії Коломойського контролюють величезну мережу АЗК по усій країні. На сьогоднішній день їх число налічує 1500. Працюють вони під брендами Avias, ANP, ZNP, Sentosa, Rubix та Yukon. Раніше саме завдяки цим мережам Бєня та його друзі зливали державне паливо. Та після націоналізації Укрнафти та Укртатнафти мережі існують, ледве перекриваючи свої власні витрати. Проте їх доля на ринку досі рекордна – 25%. Продовжуємо перечень актуального бізнесу Коломойського. В Україні діє ледве не єдиний хімзавод, що виробляє рідкий хлор – Дніпровський Дніпроазот. Це найбільший постачальник усіх водоканалів країни, та власником підприємства є група «Приват». До речі, завдяки цьому виробнику Коломойський вдало маніпулював владою та отримував потрібні для себе рішення. Він просто зупиняв виробництво на підприємстві, та дуже швидко усі водоканали України залишалися без необхідного рідкого хлору. Якщо хтось не розуміє, то саме завдяки цьому розчину у наших з вами кранах тече хоча б трішки, але очищена вода. Також, окрім вищеперечислених активів, портфель Коломойського має трішки більше 100 тисяч гектарів землі. Саджають, як це здебільшого буває, зернові та олійні культури. Окрім гектарів полей, група «Приват» володіє торговою маркою «Щедро», куди входять львівський, харківський та запорізькі масложирові комбінати. Одночасно з тим Коломойський володіє контрольною часткою акцій у торговій марці «Біола», випускає мінералку, соки та усякі там газовані напої. Ще одним досить поважним активом є частки у енергетиці. Група «Приват» має повне право власності на Полтавське, Чернігівське, Сумське та Хмельницьке обленерго та частково на Дніпровське та Запорізьке. Також, окрім цього, варто, напевно, підмітити активи Коломойського у рухомому та нерухомому майні. Раніше я згадував, що з виведених коштів через Приват Бєня скупляв майно у Штатах. Так ось, деяку частку знайшли та арештували, але оформлював він все на різні кіпрські офшори, та не виключно, що багато чого ще не відкопали. Менше з тим, штатівська нерухомість – це далеко не все. Компанія структури Коломойського володіють десятками квартир у Італії, Великій Британії, Швеції та Швейцарії, а також цілим замком 15 століття у Франції. Там же, наче у Парижі, у нього декілька пентхаусів з видом на вежу. Я впевнений, що величезну частину, зокрема закордонних активів, ми ще не знайшли та, можливо, ніколи й не знайдемо. Менше з тим, ось вже майже півроку Коломойський Ігор Валерійович перебуває у СІЗО, та прогнози по його справі дуже невтішні, мовляв, під час війни можлива така собі показова страта. Звичайно, не буквальна, але все ж. Я сподіваюся, відео вам сподобалось, ви поставите йому лайк, підпишетесь на канал, відвідаєте наш телеграм-канал та залишите якийсь коментар. В будь-якому випадку, дякую, що додивилися. Буду радий бачити вас ще на інших цікавих сюжетах. З вами був Вільний Погляд, до нових зустрічей та слава Україні!